Доброго дня, шановні. Так, ну що, поговоримо про новини, які з усіх просто, просто якийсь новосний поток, з усіх сторін лізуть. Ось така у нас перша картинка. Бідна нещасна жінка, е, взяли за корупцію. Я по принципу е, робила про це, господі, запис на YouTube-каналі. Дивилась на вашу реакцію. Що ви, яка буде реакція від вас, що ви скажете? Чи заслуговує вона, чи не заслуговує. І багато хто написало, що вона просто з кимось або не поділилась, або беруть тих, хто бере маленьку суму для виживання. Взагалі корупція – це погано. В будь-якому випадку ніхто нічого нікому не має додатково давати ніяких, окрім державних там взносів і всього там іншого, або якихось рішень, по рішенню суду виплат е, своєму опоненту. Е, це все додаткові блага, які там вимагаються, або ще щось. Це все погано. Цього взагалі не має бути. А ми з вами, е, а, а я захотіла з вами поговорити про те, е, чи того, чи не, чи того, чи не того суддю взяли на корупції. І багато хто, якщо чесно, вісімдесят відсотків нашого населення вважає, що це просто бідна жіночка, яка потрапила не в той час, не по тій справі, і це не ті кошти, за які потрібно було би її брати і саджати у тюрму. На сім років, до речі, її дали. Сім років ув'язнення, здається. Ну, ось, ну, це, здається, це попередньо, там вже має судовий весь процес пройти, я не знаю, але заявляють, я так розумію, прокуратура чи БЕП, хто там її перевіряв, сім років. Тому, будь ласка, ви ж не думайте, що страждають тільки ті, хто беруть. Страждають так, точно так же і ті, хто дають, бо це є, може бути і провокація, і спеціально це робиться, і вас точно так же можуть взяти на хабарі. Тому думайте завжди, аналізуйте ситуацію. Я розумію, що ситуації бувають абсолютно різними, і інколи хочеться віддати навіть своє життя для того, щоб залишатися спокійним, живим, або твій, не дай Бог, дитина, або родич потрапив у якусь біду, і ти готовий віддати все. Повірте мені, мого досвіду хватає, щоб це все зрозуміти, але я закликаю, будьте уважними, особливо на сьогодні. Далі.
Е, всі, хто користується фрізвітом, зверніть увагу. Е, не знаю, я особисто спілкувалася з розробником цієї, цього програмного забезпечення, дуже неймовірно цікава людина, і завжди і прислухається, і завжди вислухає, і завжди дасть якусь пораду. Прикольний хлопець, але щось тут не пішло не так, коли змінилася декларація, вид декларації, додався військовий збір в цьому році. Перший квартал, коли ми закривали, вона була в нормальному вигляді, а ось в цьому кварталі, зверніть увагу, я коли почала формувати наступні вже звітності, готуватися до закриття другого кварталу, відкрила картку, а в ній ось такий безлад. Це, щоб ви розуміли, картка, яка заповнюється і потім е, с, е, формується файл і загружається в електронний кабінет платника податків. Але в цій програмі стався збій. ФОПи третьої групи. Ще раз, увага, ФОПи третьої групи, які сплачують п'ять відсотків єдиного і один відсоток військового. Бачите, тут до сплати за квартал мінусові цифри пішли. Що треба робити? Видалити перший квартал і заново просто ввести суму дохід на третій групі з початку року. І все потім стане на свої місця. І потім уже заповнювати другий квартал. Той, хто працює в цій програмі, той мене зрозуміє. Той, хто бачить це вперше, ігноруйте, <laughs> тому що ви не зрозумієте, про що я говорю. Але я знаю, що багато моїх колег, які ведуть по декілька ФОПів, користуються цією програмою, і особливо ФОП третьої групи, щоб ви потім не виправляли, коли буде, як то кажуть, уже червоний код, останні дні, або там неділі, або вже піде період звітний, щоб ви знали, в чому помилка, чому не, не, не формується правильно другий квартал. Тому що першому ось такий пішов збій. Так, все, звернула на це вашу увагу. Далі. Ех, оскільки відбувається в інтернеті, я так розумію, просто якийсь тотальний контроль всього, і зі сторони банківської системи, і зі сторони податкової системи, але тільки не з митної, блін, <laughs> скрізь тільки не там. Коротше, сертифікати раніше можна було подивитися, зайти. От я як спеціаліст могла зайти, подивитися сертифікати, ввести ідентифікаційний код людини і подивитися, коли її видавалися електронні ключі. Закінчились вони, не закінчились, можливо, треба зробити новий, можливо, їх декілька, треба один видалити, тобто робила якийсь аналіз цих електронних ключів. На сьогоднішній день для того, щоб подивитися, є в тебе сертифікати з Приватбанку чи ні, ти маєш авторизуватися. Тобто кожен може подивитися тільки сам за себе. Більше загальної доступної інформації немає. Ось така якась неприємна новина. Е, тепер чекбокс.
Дивіться, всі ми знаємо, що з початку року були змінені поєднані податкові, був змінений коди. Я гадаю, що вже кожен побачив у себе в електронному кабінеті платника податків нові назви податкових. Да? Е, у всіх, у кого чекбокс. І, наприклад, яка ситуація у мене сталася? Е, у мене підприємець змінив адресу два місяці назад. І у мене було, ну просто, я змінила двадцять О П П, ми змінили в ПРРО дані. Це все робилося через електронний кабінет платника податків. І у мене було чітке просто в голові уявлення того, що чекбокс мав оновитися автоматично. А цього не відбулося. І цей весь час люди виписували, слава Богу, у них там виписуються один-два чеки, дуже рідко. Виписували у шапці з е, уже старою адресою, не новою, яка на сьогоднішній день є. Я не знаю, чи це буде прямо супер якесь порушення, через яке у нас визнають ці чеки недійсними, тому що що та адреса, що ця адреса були мого клієнта, просто він переїхав з одного місця в інше. Але маємо те, що маємо, тому закликаю усіх, у кого чекбокс, будь ласка, зайдіть. Неважливо, ви щось змінювали по своєму життю чи не змінювали за цей період. Вам потрібно зайти в дані організації і синхронізувати дані з Д П С, щоб замінилася нова назва податкової і змінилися ті зміни, які ви, наприклад, вносили і думали, що чекбокс внесе їх автоматично, щоб ви не робили таку помилку, як я. Тому що я тільки синхронізувала дані з Д П С, у мене одразу нова адреса підтягнулася і почала відображатися у фіскальних чеках. Ну, ось така, теж такий лайфхак вам на замітку. А наступне питання, чи треба індек-, іденти-, і, господи, <laughs> індексувати зарплату у липні дві тисячі двадцять п'ятого року? Ті, хто піднімав заробітну плату останній раз у грудні дві тисячі двадцять четвертого року, вже індексують її втретє. Ті, хто за порадою Мінсоцполітики взяв базовий місяць січень дві тисячі двадцять п'ятого року, буде індексувати її вперше. Тому зверніть увагу, що у липні у нас вже буде індексація, якщо ніхто нічого... Якщо ви протягом цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, наприклад, як у мене, піднімали хоча б один раз заробітну плату, то ще її не буде. А якщо не піднімали, то по принципу вже з першого липня можете піднімати, щоб не було надалі індексації. Піднімання заробітної плати на одну гривню не рахується. Піднімання зарплати, щоб не було в подальшому індексації, має бути в розмірі суми індексації. Приблизно сто п'ятдесят гривень.
Далі. У рядку вісім один ліквідаційної декларації ставиться позначка плюс, якщо декларація подається за останній податковий період. Всі забувають, що ліквідаційний процес – це не просто натиснув кнопочку е, в Дії «Закрити ФОП» і все. Аля улю. Ні, це неправда. Це просто так, роз, ну, це так себе Дія рекламує, що типу все просто, нажала кнопочку, більше ні про що не думаєш. Ви закрили ФОП, ви зобов'язані подати ліквідаційну декларацію. Щоб встановити, що це ліквідаційна декларація, у рядку вісім один потрібно ставити плюсик. Тому що багато хто формує ліквідаційну декларацію і забуває поставити плюсик, що це ліквідаційна декларація. Це йдеться про звіти по єдиному податку. Так, далі. Дія повідомлятиме про зняття з місця проживання. Тоже така штука нова, цікава, з цими прописками. Я гадаю, це на мою думку, це моя суб'єктивна думка, що е, чуть-чуть пізніше вже доберуться до того моменту, що почнуть її е, зв'язувати з базою податковою. Що, типу, прописався, змінилася адреса, вона має автоматично змінитися уже в податковій. Я думаю, що ми до цього дійдемо. Тому майте на увазі, якщо ви живете прописані у мами, у тата або ще у когось, е, і вас випишуть, бо власник квартири має право уже самостійно піти виписати або когось прописати, уже Дія буде вам про це повідомляти. Е, припустимо, треба звати декілька контрагентів. Так, е, чат джі пі ті. Штуч, штучний інтелект, штучка інтелект. <laughs> Значить, в штучному інтелекті почали вже розбиратися і бухгалтери. В чаті джі пі ті можна спокійно, абсолютно не напрягаясь, перевірити свого контрагента. Як це зробити? Вводимо необхідний промпт, а також назву наших контрагентів. Перевір цих контрагентів за критеріями: час роботи на ринку, фінансова стабільність, репутація, ризики, рейтинг та короткі рекомендації. Також ви можете додати перевір через сайти Open Data Bot або через Міністерство юстиції України, або борги боржники України. І вам чат джі пі ті видасть повний просто якби результат і аналіз вашого контрагента, по якому ви можете зрозуміти, чи все у вашого контрагента в порядку, чи все ж таки не все.
До речі, чат джі пі ті застосовується зараз для розрахунку середньої заробітної плати, соціальних виплат, декретних для ФОП. Коротше, ну, така прикольна плюшка, але все одно е, перевіряйте. Перевіряйте. Чат джі пі ті це не завжди е, все, все вірно. Інколи там потрібно коригувати, все залежить від вашого запиту. Е, так. Після припинення підприємницької діяльності податковою буде проведена перевірка, тому варто зберігати всі документи ФОП. Знову по ліквідації повертаємося. Багато хто навіть не уявляє про те, що має пройти ліквідаційна перевірка, щоб все ж таки ФОП закрили і зняли з обліку. Термін проведення перевірки визначається керівником податкової. Нагадаємо, що з серпня дві тисячі двадцять третього скасовано мораторій на проведення податкових перевірок після їх припинення. Зауважимо, якщо після державної реєстрації під-, припинення підприємницької діяльності фізична особа продовжує продавати, прода-, провадити підприємницьку діяльність, то це буде вважатись веденням бізнесу без реєстрації. Суть така. Податкова готує новий кейс. Оскільки багато людей, майже сімдесят відсотків, не являються на ліквідаційній перевірці, податкова хоче мати доступ до розрахункових рахунків тих, хто закрився, щоб проводити перевірки самостійно. І це не є хорошо, повірте мені. Тому що воспалений мозок молодої, амбітної інспекторки, яка хоче показати, що вона просто суперспеціаліст Константин в області податкової, розумієте? Вона там нарахує вам і перерахує таке, що вам і на голову не налізе. Тому майте на увазі, коли вас запрошують на перевірку до податкової ліквідаційну, вам потрібно максимально зібратися морально, зібрати всі свої документи, які у вас були, виписки по банку взяти за період, з якого ви працювали, від дати відкриття по дату закриття. Багато мені задають питання, а що нульові теж треба? Нульові обов'язково треба, тому що податкова все ж таки ще не бачить, слава Богу, які у нас обороти були по рахункам. І якщо вони нульові, то треба це ж показати, що вони були нульові, як вона. Як коли ви йдете на ліквідаційну перевірку, ви маєте знати, що податкова підготувалась до вашої зустрічі і запросила по всій Україні чотири Д Ф. Це звіт, по якому показують інші контрагенти, скільки вони на вас перераховували коштів. Тому майте на увазі, що коли ви вже прийдете, у вас буде предметна розмова. Якщо ви задекларували нуль, і у вас на рахунку нічого не проходило, а ваш партнер якийсь показав, що він вам перераховував карту, а то була, оказується, ваша особиста карта, і ви нічого не задекларували, то у вас проблема.
Ну, просто, щоб ви розуміли, як проводяться перевірки. Е, тому, будь ласка, декларуйте, давайте свої реквізити правильно, поки ви живі, поки ви працюєте. Ставте касові апарати, щоб у вас усе було в порядку. Е, щоб ви розуміли, що прийде той момент, коли обов'язково прийде до вас перевірочка. І вона називається ліквідаційна. Її ще ніхто не оминув. Ну, тобто, в будь-якому випадку її мають провести. Строки не обумовлені, строки вибирає тільки керівник податкової. Все. А ви ж розумієте, керівники бувають різними. Тому майте це на увазі, що обов'язково ви пройдете ліквідаційну перевірку, і ви маєте зберігати і документи, і виписки по банку. Перед тим, як закрити рахун-, розрахунковий рахунок як ФОП, тому що у вас ліквідація йде, ви маєте закрити розрахунковий рахунок. Перед тим, як його закрити, зробіть виписки по банку, особливо Приват. Приватбанк ніколи, ну ніколи спокійно, без нерв-, без тріпання нервів н-, після закриття рахунку не видає виписку по банку. Так, сказала. <laughs> Про це теж сказала. Укр... А, і ось новина, блін, тижня вообще. Значить, всі ми знаємо, що Нова пошта ввела обмеження у зв'язку з тим, що її дуже сильно оштрафували за те, що вона неналежно перевіряє своїх клієнтів і дозволяє фізичним особам торгувати без реєстрації ФОПів. Укрпошта вводить обмеження також на відправлення із післясплатою. Згідно з проведеним ризик-аналізом, Укрпошта оновлює умови прийняття відправлень з післяплатою, але таким чином, що більшість клієнтів цього не відчує, а в інших буде час підготуватися до змін. З першого липня ліміти на виплату готівки <coughs> вибачте, у відділенні фізособам будуть такими. Максимальна сума платіжних операцій впродовж одного календарного місяця сто тисяч гривень. Максимальна кількість платіжних операцій упродовж одного календарного місяця десять штук. Це щоб ви розуміли, що нас чекає далі по Укрпошті. Рада готується ухвалити законопроект про множинне громадянство. Що може змінитись? Ну, змінитись багато чого може, тому що багато людей виїхало за кордон і е, хотілося б, ну, тут такий меседж, що хочеться, типу, якби залишити українці, українців Україні. А розуміючи, що більшість вже побудувала навіть своє особисте життя за кордоном, що вони можуть там залишитися і отримати громадянство іншої країни різними там способами, і, ну, кожної країни свої умови, То Україна готує такий законопроект, що типу у нас буде можливість отримати, ну, мати подвійне громадянство, отримувати паспорт в іншій країні і мати свій український. Побачимо, чим це закінчиться. Якщо чесно, це кожні півроку у нас це хочемо подвійне громадянство. Заяву про перехід на єдиний податок з третього кварталу необхідно подати не пізніше шістнадцятого червня. Ну, я думаю, що про це вже всі знають і не потрібно для цього повторюватись, але на всякий випадок. Не забудьте, кому треба перейти з групи на групу або відмовитись від єдиного, або навпаки піти на єдиний з першого липня, будь ласка, майте це на увазі. З початку року Державна служба зайнятості прийняла чотири і три позитивних рішення щодо надання мікрогрантів та ухвалила п'ятсот, ой, шістсот п'ятдесят сім грантів. Е, недавно до мене моя підписниця звернулася з таким питанням, як, як ви вважаєте, це вигідно чи ні? Е, особливо для тих, хто надає послуги. Послухайте, е, математика дуже проста. Е, грант, якщо ви берете з одної, значить, о, сама головна умова взяття гранта – це наймана праця. Ви зобов'язані взяти від одного до двох найманих людей до себе на роботу. А, і їх взяти не просто з вулиці, там свого знайомого або ще когось, а взяти їх з центру зайнятості. Це перша умова. Друга умова. сто п'ятдесят тисяч гривень дається, як коли у вас один найманий працівник гранту, <coughs> а двісті п'ятдесят тисяч гривень дається, коли у вас два найманих працівників гранту. Значить, що один, що другий має у вас пропрацювати мінімум два роки. І от і порахуйте, чи вигідно вам це, чи ні. Мінімальна заробітна плата вісім тисяч гривень. Якщо ви розширюєтесь, то, можливо, вам вигідно. А якщо людина просто заради того, щоб взяти собі, бо вам треба оновити там, наприклад, комп'ютерну техніку або ще щось, але ви впораєтесь зі своєю роботою один, то вам це буде невигідно. Все. По цьому все. Далі. Податкова все більше і більше дає роз'яснень з приводу розрахунків з касовими апаратами, з тим, що люди працюють без реєстрації ФОПа. І основні критерії ризику для ФОП вивела один журнал. Отримання оплати без касового апарату, лист щастя за нефіскалізацію. Це ви знаєте, що зараз багатьом приходять листи, на які потрібно реагувати, тому що якщо ви не будете реагувати, буде все нараховуватися вам штрафні санкції і все інше автоматично, що вам потрібно все ж таки відповідати і бути в діалозі.
Неповна фіскалізація, штрафи за частково непробиті операції, високий ризик того, що до вас прийдуть або вас викличуть на перевірку. Невідповідність декларації середній, це значить зняття з єдиного податку, тобто ті ФОПи, які відправляли новою поштою і не фіскалізували, уже про це знає податкова, і вас можуть зняти з єдиного за те, що ви не відповідаєте вимогам знаходження на єдиному податку. Тому обов'язково або самі ФОПи, або ваші бухгалтери мають перевіряти ваш електронний кабінет постійно на рахунок того, чи є ви ще платником єдиного, чи вас уже зняли. Якщо ви знаєте, що у вас є регулярні порушення, ну, це не всі, є люди, які все, все, все роблять правильно, там не треба ні за що переживати. А є, які не робили, не роблять і не будуть робити. Оплата через ай бі ен, вимога фіскалізації через Пе Те Ка Ес Ер. Де Пе Ес використовує чотири основні алгоритми для виявлення порушень фіскалізації, причому найвищий ризик мають ФОП без Ер Ер О та з неповною фіскалізацією операцій. Нова позиція. Якщо ви даєте податковою свій розрахунковий рахунок і з вами розрахувалися через термінал самообслуговування, ці операції мають бути фіскалізовані. Це просто жесть. Тобто ви маєте нести відповідальність за те, що ваш клієнт пішов і розрахувався з вами через термінал самообслуговування. Особливо це стосується таких, як я. Це люди, які надають послуги. Тому що ми маємо право працювати без реєстрації касового апарату. І тепер ті, хто зі мною розрахувалися через термінал самообслуговування, мене підставили. <laughs> Та-дам! Я зобов'язана була провести обов'язково ці операції через касовий апарат. Але ми будемо з цим розбиратися, коли мене схватять за руку <laughs> і потащать, значить, в ці каземати. Ми будемо там, значить, бодатися, розбиратися. Я це все буду фільмувати для вас, щоб набиралися ви досвіду. Поки що мене ніхто не схопив. <coughs> Поки що мої, значить, розрахункові рахунки не розсекречені на весь світ. Побачимо, що буде далі. Так що такі новинки. Гарних новин, як бачите, дуже мало, можливо, одна із десяти. Тому тримайтеся, слухайте новини, щоб бути в курсі, де може вас чекати засада. Але можу сказати так, засада зараз чекає вас скрізь. <laughs> Вибачте, будь ласка. Бо вже просто це, мабуть, вже історичне. Я навіть уже не знаю, як записувати ці новини, але будемо записувати, спілкуватися, тому що Я так дивлюся, ніхто не хоче про це все говорити, всі тільки хочуть заробляти гроші, ніхто не хоче нічого пояснювати іншим людям. Ви, не, будь ласка, не соромтесь, пишіть свої питання під відео, пишіть свої коментарі, пишіть своє негодування, що ви там, що вас не влаштовує, щоб інші люди, які приходять на канал, розуміли, що щось відбувається, що щось відбувається критичне, на що треба звернути увагу. Можливо, ми комусь з вами допоможемо, і хтось просто виправить свої помилки, піде далі у своє світле майбутнє, і в ньому в майбутньому будуть штрафи поменше. Не забувайте, будь ласка, <laughs> перевіряємо період п'ять років. Так що, якось так. Все, підписуйтесь на, на канал, ставте вподобайки. Якщо є бажання, ставайте спонсором каналу, я вам буду дуже-дуже сильно вдячна.